Олеже Володимировичу, вітаємо вас із найприємнішим святом! З днем народження!
Днем народження! Щоб у вашому домі завжди та яскраво світило сонце.
Щоб на вашому життєвому шляху ніколи не було перешкод.
Щоб ваші мрії завжди збувались.
Щоб завжди вистачало сил, терпіння, здоров'я, а ваша улюблена робота завжди приносила тільки радість.
Бажаємо вам, шановний Олеже Володимировичу, щоб ви завжди отримували все, чого бажаєте та заслуговуєте.
Від Бога щастя.
Від учнів шани.
Від близьких любові.
Від друзів розуміння.
Хай у новому 2017 році на вас чекають лише приємні сюрпризи, удача та успіх.
Святкового настрою, радості.
Далі я сам додумаю. Хлопці високі такі.
А зараз прийміть щире пісенне привітання.
Нині день, хороший день у нас. Ми прийшли, щоб привітати вас. Ці слова даруєм нині вам. В залі цім усім приємно нам. Хай світить сонечко привітно, і мрії збудуться завітні. Щастя вам і доброти. Хай буде з вами ангел роками, наш директор. Віра й надія, хай зігріє ваше серце, щоб у вас були щасливі дні, линув сміх у вашому вікні. Всього найкращого бажаєм, хай ваше серце все здолає. Віримо, ви просто клас. Хай буде з вами ангел роками, наш директор. Віра й надія, серце зігріє наш директор. Хай ваша зміна світлою буде, наш директор. Матінка Божа, хай вас зігріє, наш директор.